Мені в юності що не хватало? Ну, системи, як що робити. От зараз я знаю, треба починати з криниці. Навіть якщо у вас невеличка хата, ну ви хочете, щоб в хаті був і вода, і туалет, от, то треба починати з криниці. І не строїть колонку. У мене там була колонка. Вона 30 років проработала і, можна сказати, здохла. Стоїмость та ж сама, построїть криницю і від криниці вже починати. Починати проводити воду в хату, поставити потім у хаті бойлер. Вон стоїть мотор. Він вже давно у нас там стоїть, не перший. І вода качається. Оце друге, що треба зробити: провести воду в хату, зробити в хаті туалет, зробити вивод, сливна яма. От, я туди кинув три кудла, і мені хватало. Все время машиною викачували, да і все. І все в хаті починає працювати нормально. Вроді не так вже багато. Коли знаєш, що робити, якби я в юності знав, і у нас були такі можливості з мотором, з трубами пластмасовими, з усім. Ну, не було проблем. В Совєтському Союзі трошки з цим проблеми були. Треба було на производствах то ставати, ще де. Проче. От. А це перше, з чого б я почав, щоб у хаті було, навіть якщо хата, як казав Кучма, мазанка, но зато у ній всі удобства. Ванна вот работает, это душевая нынешняя, все работает, все як у квартирі. Для простих людей, особливо які живуть в селах, в селі. Я розказую, що можна зробити в селі своїми силами і не хуже, ніж у городі. А для магнатів, які вокруг мене построїли, воно не потрібно, їм це смішно.